Стой, бо ти бандит малий. Драться. Зараз мама перев'язки зробить, поміняємо твій блатний шарфік. <laughs> Може, вони знайдуть їй родину в Польщі. Язичок розовенький, з серцем все нормально, а він прям... Давай вже трошки втягуватися. Так, так, так. Обіжать не будемо. Не будемо. Ні, ну не бойся, успокойся, трошки посварився.
Все, успокойся.
Да? Натравили домашнього пітбуля на нього. Його добре порвав пітбуль, він весь покусаний, он. Ну вже молодець такий оклигує. Не дергайся. От ти молодець. Щас мама ще бризне трошки. Дай йому лапочки бризне. Ти не бойся, та не бійся, стій, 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 стій.
Все, все.
Постій. Потребують постійного лікування, постійного догляду. Бачите, скільки нас їх багато, якийсь армагеддон просто. Вже не знаємо, <laughs> куди їх класти. Нема вже ні місця, нічого. Це ось помадка, у неї різана рана. Оце отак все чеканули ножом, те вже все зажило, серединка ще заживає. Ну вже люди геть з розуму з'їхали просто. Даже якщо на вас кинулася собака, взяти і різанути її ножом так, щоб ось все відрізати, все плече, воно все відрізане. Я не буду це піднімати, щоб не травмувати психіку людей. Ну це просто ужас. Помадка, не тікай, це собачка з піометрою. Була це гнійне запалення матки, ну вже все, вона вже в нас готова їхати додому. Ну, шукаю родину, може пропоную людям її. Цей хлопчик втрапив в Д Т П буквально позавчора ввечері. Удар прийшовся в шию, в нього були геть витягнуті лапи. Завтра я його везу до невролога-травматолога, бо, скоріш за все, там треба робити операцію і відновлювати хребет. Там травма хребта дуже схожа на це. Плаче він бідний. Ну, він не розуміє, чому його теж, він же ж лежить не може не повернутися, він і глотнути толком не може. Воду єлі-єлі п'є, їсти він, звісно, не може. Оце у нас така дуже інтересна собачка. Її стерилізували, вона розірвала собі шов, вигризла просто, вигризла, тому що шви в нас внутрішні, там нема що розірвати, це не так просто, але вона умудрилася. Плюс у неї венсаркома, такий вид раку, який досить успішно хіміотерапію лікується. Прооперували, важка була дуже операція, частину кишківника довелось видалити, але вона вже відновилася, вона вже себе почуває добре. Дуже скоро почнемо хіміотерапію, вже будемо справлятися з венсаркомою.
Бабочка теж у нас страшенна екзотична собачка. Бабунечка, бабочка, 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 моя дівчинка. Їй теж робили дуже дороговартісну операцію в Дніпрі. У неї аномальний розвиток судин печінки і нирок. Їй, скажімо так, переробляли цю судинну графіку, тому що неправильно йде обмін очищення печінки через кров, вона просто в неї не проходила. Ну от зараз вона на реабілітації, вона почувається добре, але ніяк не поправляється. Така все худенька і худенька. Нам дуже операція коштувала майже шістдесят тисяч гривень. Нам її оплатила фонд, ми дуже, дуже вдячні їм за це, бо ми б, звісно, не потягнули <laughs> таку, таку вартісну операцію. Не бійся, зажалася вся, злякалася. Ти злякалася, малечечка. Малечка, да, ти тут, тут, там. Це собаки з вулиці. Просто люди телефонують, що лежить бідося, що десь щось трапилось, чи бачить, що щось не так з собакою. Я забираю і, ну, намагаюся по мірі своїх <laughs> сил їх рятувати, спасати. Ось двоє трьохлапих собачок, ось яшма. Лапку довелося ампутувати після Д Т П, а потім ще був величезний пролежень, він ще нас залежа-, заживає. А так нема передньої лапки. Це вони трохи з маршалом тільки що побилися. І ось трьохлапий щінок. Да? Чи ні? Трьохлапий красень, да? Теж Д Т П, важка травма тазу і лапку теж довелося ампутувати йому. Це такі собаки, що зараз я їх, вони тільки заростають. Ну вставай, покажися. Ні? Ах ти зайчик, мами.
Ну він все одно активний навіть.
Вставай. Він активний, грається, і яшма теж вже е, хороша така, і Остін. Собачки вже активні, але ще на вулицю в мороз я ж не виведу, геть лиса собака, там ще залишки від пролежня, ну ранка, вона вже затяглася. У нас більше трьохсот тварин, забито все, місця немає взагалі. І бідось дуже багато, і тварин, які потребують, ті, що й жили раніше в притулку, я ж теж їх, мені нема куди їх повертати. Дуже багато стареньких, дуже багато хворих, вони залишаються і вони тут живуть, тому що мені, я розумію, що їх ніхто не візьме в сім'ї, це крайні рідкі випадки, коли хтось, хтось би взяв в родину таку тваринку старесеньку. В нас таких не беруть, на жаль. От цього вчора ввечері знайшли Юріка, то вже обірвали телефон і соціальні мережі, всі пістрять, що ми ж заберемо. Такі ж самі маленькі, маленькі, навіть менші дворняжки нікого не цікавлять, на жаль. Дуже екзотичний теж хлопчик, у нього печінковий шунт, теж отак як у бабочки, але трошки інша картина. Плюс у нього каміння в жовчному міхурі, його не беруться оперувати. Собаку. Собаки давали життя з півроку, а він вже три роки у нас так живе і ганяє, і скаче. Так він дуже дивний. В нього ж і була зламана щелепка, в нього тлюски, покажи.
У нього трошки зуби набікрень. Ну, це мамин син, він за мамою скрізь ходить. Да, синочок? На кращому лежачку відіжме завжди лежак у всіх. Спенсер ще маленьке щеня, трохи дикувати. Після того, як його людина вдарила в челюсть, він геть дикуватий. Не бійся, синок, не бійся. От ми його вже потрошки адаптуємо. Ні, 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 не бійся, болить щелепа, я розумію. Зразу реакція кусати, хоча він вже розуміє, що ми його рятуємо. У собаки було отруєння щурячим, щурячою отрутою. Він у нас тікав кров'ю, ми не могли зрозуміти, що, бо ми його знайшли з розбитою щелепою. Було зрозуміло, що вдарили. Мій хлопчик, ми вже не боїмося так рук. І теж завдяки клініці ми хлопчика врятували. Собачки дикуваті. Одна Валерія, це її сестричка, вона у нас поки що тут. Собаки, не знаю, яким способом, ну, за кілометрів п'ять пробігли. Ми знаємо, звідки вони живуть, люди знали цих собак, просто яких вони годували на вулиці. Е, пробігли на територію колишнього моря нашого, там все ж загорожено колючим, колючим дротом, путанкою. І ці собаки за колючим дротом застряли в мілкій сітки. Це було ж, звісно, жахливо, бо тварини вирватися не могли. Вони були одна за шию тільки, а ця була заплутана повністю під груди і за шийку. Розрізи на лапах, отакий же розріз на груді і під мишками, отак як вона заплуталась, вони ж рвуться.
Це вони тікали звідкись?
Вони намагалися вирвати. Да, я не знаю, що зрозумі... що сталося, чи вони попали під обстріл і так далеко забігли. Собаки дикі, їх спіймати неможливо. Вони не даються в руки просто так. Ну, тобто, скоріш за все, обстріл був, вони живуть теж в зоні, де обстріли дуже часті. І ці дві собачуньки десь рятувалися, тікали і забігли в таке страшне місце, де людей немає, їх чисто випадково нам повідомили, що там ці собаки заплутані в дроті. І ми з великими потугами, наш хлопчик, який мені допомагає як волонтер, він мені допоміг витягнути тих собак звідти, вирізати їх звідти. Привіт, Самарочка, привіт, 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 моя кицюня, привіт, моя зайчка. У нас якась проблема з глазками, Ми не можемо розібратись поки що, що це, це, це те треба оперувати чи що. Викинули собаку в дуже неблагополучному районі, теж викинули там, де дуже голосно. Вона страшенно боїться обстрілів. Ми її випускаємо, але тільки стукне зараз, ну бахне щось, і вона тут же буде в вольєрі лежати і трястися. А так гуляється. Дуже хороша собачка. Проблема з очками, я її, мабуть, що повезу до офтальмолога в Дніпро. Ну, важко просто самій з такою великою собакою впоратися. Собаки вже адаптовані, вони вже всі звикли. Да, звикнути повністю до цього неможливо. Вони просто знають алгоритм дій. Стріляє, треба в щелі влазити десь, ну, я в притулку вони біжать в будки, ті, хто в вольєрах, ті, що на вулиці, вони біжать в приміщення, ховаються там. Ось, а вуличні вони вжимаються в кожну щілинку, вони намагаються десь сховатись, вони вже знають, що це має бути. Тому у нас, чесно, стало трошки менше випадків саме осколкових поранень. Раніше було дуже багато осколочних, зараз уламкових, зараз їх набагато менше. А я не ветеринар, але своїх я лікую сама в дев'яноста відсотках випадків, тому що, по-перше, це дорого, по-друге, це час десь записуватись, вистаювати в чергах, а тварині треба термінова допомога. Тому, ну, як мінімум, першу допомогу ми, я надаю сама, а потім, якщо бачу, що не справляюся, ось як, наприклад, собачка, в якої, скоріш за все, переломаний позвоноч, хребет, я, звісно, повезу його до невролога в Дніпро, це і в Нікополі таких операцій, у нас таких обстежень ніхто не робить. Там треба професійне неврологічне обстеження, тому ми завтра поїдемо з ним до невролога. Ой, утримувати, це дуже, це дорога штука, це десь близько двохсот тисяч гривень на місяць. І якщо, ну, зараз дуже допомагають їжею, купили півтори тони корму, це майже, ну, трошки менше, ніж на місяць мені запас, на місяць треба біля двох тонн. Допомагають всі, люди дуже допомагають. Я настільки вдячна людям. В така важка, важкі часи важко вижити, важко з роботою погано, да? Тим більше Нікополь. Ну, мені допомагають не тільки нікопольчани, мені допомагає вся Україна. Безмежно вдячна, просто безмежно. Завдяки їм, завдяки пожертвам людей ми тримаємось на плаву. І так, ну, більш-менш достойно, наскільки в наших силах, стараємось утримувати собак. У нас досить чисто, у нас собачки ситі, напоєні, нагодовані, собачки проліковані. Ну, що можемо, те робимо. Шукаємо родини. Саме, саме боль, таке больне питання – це родини. Нема кому, ніхто не бере. Тим більше, що в мене дуже багато собак з інвалідністю, собак-пенсіонерів, собачок диких.
Дуже допомагають мені поляки з прилаштуванням в родини тварин. Ми над цим постійно працюємо, на це я теж постійно збираю гроші, і люди допомагають мені дуже сильно. Ну, перевізка, перевезення, документи – це все досить коштовне таке. Витрати великі, і ну, ми над цим постійно працюємо. Ми, ми за рік вивозимо ну, біля ста-двохсот тварин ми вивозимо. Я отримую від них ці повідомлення, де вони щасливі на диванчиках сплять, де вони ухожені, де вони веселі, де вони бігають по зеленій травичці, а не сидять отут по углам під обстрілами. Це просто щастя, от чесно. Це, це те, що додає сили далі щось робити. Все, все, йди, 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 мене погладить, іди, не бачив, не бачив. А ці за вкусняшки біжать, але в руки не. Гарні, класні. А де моя баришня? Що це вона, чи її закрили, чи що, я не поняла, чи не гуляє Зіза? Чи вона від доща сховалась, потім я зайду, розберуся.